До громадського житлового фонду. Він не є власністю міста, так? В будинку є електроплити та бойлери. Тобто він бере багато світла, газу тільки на першому, другому поверсі. Здорожчала електроенергія, і двотарифних лічильників, як і в інших будинках, немає. І місто не хоче ставити, і обленерго не хоче ставити. Каже, що ви не є стороною договору, який заключили між нами УТОС і обленерго, вони, ну, світло нам дають. Відповідно, лічильник, двохтарифні лічильники поставити нам не можуть. Тобто нічним тарифом ми користуватися не можемо. Як ми можемо вирішити цю проблему, бо в нас не знають? Ну, ви розумієте, різниця 2 гривни і 4, наче є. Тим більше. Я з 18-го, а ви кричите, я з 18-го року це пробую якось з'ясувати. Поки що ніяк. А зараз таки здорожчало значно світло. Вони є, а рішення нема. Ви як це бачите? Що нам з цим робити? Ну так вирішую, та нема рішення. Ну а ви як? Ви ж керівник організації, ну, на вищому рівні. В нас поки що нема рішення.
На балансі будинок весь на балансі стоїть, или окремо там є значить, житло, яке підприємство, яке передано в комунальну власність. Яка?
Немає, взагалі нічого не передано в комунальну, весь будинок у власності УТОСу. Справа в тому, що УТОС не має коштів і якби не хоче це рішати. Тому я не знаю. Ну нам, ну... Ми написали якісь письмові звернення, спробуємо якось це з'ясувати, але поки що воно все стоїть на місці. Ну ви як бачите вирішення цього питання? Ну всі не хочуть, кожен до когось футболить, але ж треба щось рішати.
Треба рішати.
Ну.
Я переговорю з директором, але це функції безпосередньо стосуються самого підприємства і директора.
Ну, а якщо директор не хоче рішати, то ми маємо страждати. Ну, от не хочуть рішати. Роки ми вже. Я з 18-го року якусь фотку мені висилала обленерго. Нічого не пропонують. Ну, нічого не пропонують. Я не бачу рішень. Я і з головним інженером спробувала з'ясувати, нічого не пропонують. Ми пишемо листи, і пишемо, і пишемо, і толку. Ну, та скільки можеш писати? Вже пора щось порішати. Добре.
Якщо це мешканці повинні, це одне діло. Якщо це підприємство, це інше діло. У нас в Києві, якщо ставлять лічильники там, ну, мається на увазі Київенерго, то вони самі ставлять.
Хто самі? Люди? Люди? Угу. Тільки інакше ні. А чому ми получаємося в гіршій ситуації, ніж ті, що стоять в комуналі?
Повинні ці питання.
Ну, вони не хочуть. Вони мені кажуть, що я не сторона угоди. Кажу керівництву, підіть до них поговоріть. Ми лист написали, не знаю.
Давайте я виясню там ситуацію.
Коли я можу перетелефонувати, щоб якось розуміти?
Телефонуйте генеральному директору. Я йому дам доручення все, ще раз кажу.
Ну так.
Я йому дам доручення все, що від них залежить, щоб вони допомогли вирішити. Якщо не залежить від них, то вони ж не вирішать. Я з ними переговорю і попрошу, щоб вони вирішили це питання. По можливості.
Ну, а що значить не залежить від них? Воно спільне якесь має бути рішення. І ми там власник, і вони. Що значить не залежить від них?
Наприклад,
Наприклад.
людина хоче, наприклад, поставити ну, лічильник день і ніч. Так?
Так.
Ну так це Київенерго вирішує, незалежно на кого воно там на балансі. Пишеться заява у нас у Києві. У вас Чернігівенерго пишеться.
І мені відписали, що ви не є стороною договору, договір заключений з керівництвом підприємства. От вони вам дають світло, от з ними вирішують. І вони не хочуть, кожен кудись футболить. Ну так же ж не можна.
Ну вони вам роз'яснення якісь давали.
Ну, таке давали, що ви не є стороною договору, ви не заключали з нами договір, обленерго каже, на постачання світла. Це заключав УТОС, керівництво УТОС.
Підприємство
Керівництво, ми вивчаємо, ми не можемо, ми знов лист написали, отаке давали. Ми вивчаємо, ми не можемо, ми лист написали. І все таке. Конкретики ніякої.
Генеральним директором.
Добре.